Всім привіт, друзі! Е, Сьогодні таке відео неждане. Е, Сьогодні в нас двадцять перше число, двадцять перше листопада. Е, Хотів поговорити з вами про малину. Я чуть роздягнутий в капюшоні, але е, нічого страшного. В капюшоні бо холодно досить, мінус чотири сьогодні в нас день, сніжок лежить. Е, Вийшов на поле малини, хотів би показати, показати вам, як е, в нас справи на сьогодні, е, що саме робимо, як працюємо, як живемо. Е, Все обов'язково покажу. Е, Перевертаю камеру. Всім приємного перегляду. Давайте будемо е, розмовляти. Вийшов на поле малини, ось така картинка. Два рядки вже скошено, вже готуємося до зими конкретно. Сніжок лежить, погода бомба. Сніжок лежить і не може не радувати морозець. Так, почали косити. Пробний, пробно почали косити. Так, вийшли газонокосилкою ручною. Покосили тут. Остаються ось такі пеньочки. Такий пеньочок, але він його рубає через те, що треба косити диском, а ми косили пером таким, ну, перо. Як вам пояснити? П'ять ножів, які ховаються, ну, там неважливо. Косили та й косили. Туди назад рядка пройшли, скосили, ну, більш-менш там виходить. Ось така картина. Це все потрібно вивести успішно, щоб воно все не лежало на городі. Це стебло все хворе, його потрібно вивести, спалити, і воно висохне, чи ну, будь-що з ним зробити. Тут міжраді не проводилась обробка ніяка після <clears throat> весни. Ось вже сніжок впав, зілля лежить, це все припало. Ну, взагалі супер. Так, хотів би поговорити про цифри. Про цифри, які цей рік супроводжували нас на малині. Вся капля була витягнута, ну от, з рядка витягнута. Просто ми її, ну, не скручували, а різали і викидали, бо сенс її скручувати зовсім немає. На другий рік купити якісну, хорошу каплю. Я думаю, це краще рішення, чим просто змотувати її і, ну, таке собі рішення змотувати її. Ну, це кожен індивідуально, це ні, нікого не заставляю, нікого не, не агітую, в тому числі змотувати, там щось робити.
Ну, це таке. Хотів поговорити більше про цифри. Що саме про цифри? На даному участку малини, ось ви можете бачити тут частина, і, вибачте за зйомку, але і тут частина. На цьому участку посаджено тисячу двісті саджанців. тисячу двісті саджанців мені цей рік дали сімсот кілограм малини. В середньому, не будемо точно вдаватися в цифри, але в середньому це шістсот грам з куща. шістсот грам з куща на перший рік, я рахую, досить хороша цифра. Це більш чим достатньо для того, щоб ця малина окупилася і приносила прибуток. Більш чим достатньо. Якщо в неї не вложувати зовсім, ну, це моя така думка. Отже, ця малина принесла мені сімсот кілограм малини. Середня ціна на неї складала п'ятдесят п'ять-шістдесят гривень за кілограм в сезон. Тобто середня ціна взагалі за весь проміжок часу, який ми збирали малину. Це середня ціна. Отже, п'ятдесят п'ять гривень на сімсот кілограм, це приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч, тридцять вісім, там, ну, приблизно, я не вде-, ну, не вдавався в деталі. тридцять п'ять тисяч гривень, тридцять вісім тисяч гривень з цієї кількості саджанців. Тобто малина цілком і повністю окупає себе за перший рік. Незважаючи на те, яку ви кількість саджанців купите, які кошти в неї вложите, малина Полісся, саме Полісся, на мою думку, окупляє себе в перший же рік. Тобто я купив саджанці на там, по п'ятнадцять гривень за саджанець, це виходить тисячу саджанців, це п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч гривень, там, наприклад. двадцять тисяч гривень плюс е, мінеральні добрива, які я вносив, десь на три тисячі гривень, е, враховуючи гній, враховуючи мінеральні добрива, всі добрива врахували, три тисячі гривень. Тобто двадцять-двадцять три тисячі е, внесли на цю ділянку грошей. З неї отримали тридцять п'ять-тридцять вісім тисяч гривень. Це за перший рік. Тобто окупаємість сто п'ятдесят відсотків. Я рахую, що в іншому бізнесі, в будь-якому іншому бізнесі, такого прибутку, такого відсотка прибутку за перший рік немає просто.
Чи це в залежності там від е, зернових культур, чи просто на землі обробіток, чи в бізнесі якомусь. Ну, я не думаю, що в будь-якому бізнесі є окупаємість е, вложених грошей за перший рік сто п'ятдесят відсотків. Це досить серйозна сума на сьогоднішній день. І я рахую, це, ну, результат мене радує. Отже, були прокопані рядки осінню, продані саджанці. Саджанці продавали по вісімнадцять гривень, так як я розказував в попередніх відео. По вісімнадцять гривень замовляли велику кількість, маленьку, хто яку кількість замовляв, там неважливо, але саджанці відправлялися як і новою поштою, і особисто люди приїжджали, забирали. Це все там менш важливо. Саджанці розкопали, малина там в тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, от є такі місця, що і сімдесят, отут, ну, не заросла. Але це тільки на благо малини. Тобто, чим ширше міжряддя, рідше малина росте, більше поживних речовин вона з ґрунту може витягнути. Менше конкуренції, малина нормально розвивається і росте. Що саме про малину? Малину протягом сезону ви бачили, ягоду ви бачили, спостерігали за мною, спостерігали за каналом. По обробітку все детально розказував. Що буде на цей сезон? Цей сезон ми закриваємо скошенням малини, обов'язково запечатуємо саме стебло, кропимо, ну, після зрізу кропимо добривом. Добриво називається мідний купорос. Мідний купорос закриває всі пори, накопичує там мінеральні добрива в стеблі. І таким чином ми закриваємо сезон. Потім з весни ми знову ж таки починаємо обробіток понаново. Е, отака от картина на сьогодні. Постягали шнурки, ну, була підв'язана малина, ось стовпчики стоять, була підв'язана малина, постягали шнурки. Е, все, ну, геляки, сніжок іде, геляки попадали трошки, малина попідсохала деяка, ну, але це менш важливо. Це все, е, ну, каплю зібрали, е, згодом там день-два ми все скошимо малину.
І будемо готуватися до зими. Зима в нас прийшла двадцятого числа листопада, але на найближчий тиждень, ну, передбачаю там плюс три, плюс п'ять, тобто снігу в нас не буде. За цей період ми все скосимо, покропимо, підготуємося до зими. Що будемо вносити на зиму, я обов'язково вам покажу. Це досить цікаво, як ми підготовлюємо і ґрунт сам, і малину до зими. Це все будемо обов'язково показувати. Отже, залишайтеся на каналі, ставте лайк, пишіть коментар, щоб це відео набрало більше переглядів і більше кому було корисно саме про цю малину. Я особисто поручаюся. Малина сорт Полісся досить добре родить. І я повторюся ще раз, окупаємість малини Полісся сто п'ятдесят відсотків за перший рік. На другий рік цей кущ, який дав шістсот грам, дасть два кілограми. Тобто можете самі порахувати, яку кількість малини ми зберемо на наступний рік за хороших погодних умов. Отже, не буду вас затримувати на каналі. Залишайтеся з нами, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал. Далі будуть цікаві відео. До побачення!